Ви коли-небудь бачили, як штучний інтелект сам пропонує дизайн інтерфейсу? Це вже не фантастика, це реальність сучасних UIX процесів. Штучний інтелект зараз допомагає дизайнерам не просто працювати швидше, а мислити інакше. Наприклад, нові генеративні AI-інструменти можуть автоматично створювати прототипи, розміщення елементів, навіть різні варіанти дизайну. Це економить години ручної роботи і відкриває простір для натхнення. Крім того, AI працює як креативний партнер. Він аналізує величезні об'єми даних і пропонує ідеї, до яких ми самі могли б не дійти. А ще він допомагає зберігати фокус на людях, простіше зрозуміти поведінку користувачів і створити справді зручний продукт. Інструменти на кшталт Runway ML, DALL-E 2, Figma з AI-плагінами чи Adobe Firefly – усе це вже активно використовують дизайнери по світу. Не для того, щоб щось підмінити, а навпаки, щоб поєднати людську інтуїцію з можливостями машин. Мені дуже подобається ця ідея, що машинний інтелект може підсилювати наше природне прагнення до емпатії і краси. Саме так і народжуються справді класні речі. З вами був згенерований аватар Анни.